Австралія – найбільш віддалений від інших населений материк Землі. Він розташований у південній півкулі. Це континент, де все навпаки. У липні тут зима, у січні – літо. Дерева Австралії скидають не листя, а кору. Ліси не дають тіні, а крізь зарості пустель доводиться пробиватися з сокирою.
Да?
Малята деяких тварин тут вилуплюються з яєць, а потім їх вигодовують молоком.
<laughs> Да. Получається так.
Австралія – найменший материк Землі. Його площа становить 7,6 мільйона кілометрів квадратних. Материк розташований в тих самих широтах, що й Південна Африка. Південний тропік перетинає Австралію майже посередині. Крайньою північною точкою материка є мис Йорк, південною – мис Південно-Східний, крайньою західною точкою – мис Стіп-Пойнт, крайньою східною – мис Байрон.
Повинен зайти з свого логіна. Не з вашого, не з. Да?
Визначимо координати крайніх точок Австралії та відстань між ними. Північна точка – мис Йорк, 10 градусів 41 мінута південної широти і 142 градуси 32 мінути східної довготи.
Ми попробуємо з Олею разом.
Південна точка – мис Південно-Східний, 36 градусів 11 мінут південної широти і 146 градусів 25 мінут східної довготи.
Якщо не вийде,
Східна точка – мис Байрон, 28 градусів 38 мінут південної широти і 153 градуси 39 мінут східної довготи.
Хорошо, тоді завтра нагадай мені обов'язково.
Західна точка – мис Стіп-Пойнт, 26 градусів 09 мінут південної широти і 113 градусів 05 мінут східної довготи.
Разом.
Австралія розташована в субекваторіальному, тропічному, субтропічному і помірному поясах.
На відміну від Африки, Австралія – компактний материк. Його центральні області майже однаково віддалені від океанів. Він омивається Індійським і Тихим океанами. Має тільки дві значні затоки – на півночі – Карпентарія, а на півдні – Велика Австралійська. Береги Австралії, як і береги Південної Африки, омиваються на заході холодною, а на сході теплою течіями. Теплі води південної пасатної течії проходять уздовж північного узбережжя континенту. Холодна течія західних вітрів омиває його південні береги. Величезні океанічні простори відокремлюють Австралію від інших материків. Тільки на півночі, через численні острови, вона має деякий зв'язок з Азією. Віддаленість та ізольованість зумовили незвичайність природи материка, що вразила перших європейських дослідників.